Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і сьогодні я рада вас бачити на нашому каналі. І сьогодні Brawl Stars вернувся. І сьогодні мегаящики знову повернулися у гру. І що сьогодні з них випаде? Сьогодні ми дізнаємося у цьому відео. Не буду затягувати час, і ми починаємо. Починаючий перший мегаящик. Так, нажимаємо. Так, 4 предмета, 3, 2, 1, що випаде? А! Ворон! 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 Легендарка як? Люди, ворон! Ворон! А! Тільки перший раз, перший мегаящик ворон! Другий мегаящик, що нам з нього випадає? Да нічого такого особистого. Ну нічого, так, третій мегаящик, що з нього випаде, і це гром. Та, нам випав гром з цього мегаящика. Так, друзі. Дальший мегаящик, що з нього випаде? Шість предметів, і нам випадає скін на Була. Це серебряний брон, серебряний. І я, коротше, не розумію, але будемо починати четвертий мегаящик. Так, чи це четвертий, чи п'ятий, коротше, я заплутався. Но в цьому мегаящику нічого такого не випадає. Дві іконки ігрока. Так, наступний мегаящик. Що з нього випаде? Ну, такого нічого, насправді. Ну, нічого страшного, що то нічого. Так, наступний мегаящик. 5 предметів, і зараз у нас випадає скін на Барлі. Це позолечний Барлі там якби був. Так. Ну добре, друзі, на цьому буду завершити відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що подивилися це відео. Всім пока!